Ось, друзі, робив таку роботу. Я часто такі замовлення виконую. Це той випадок, коли у нас обірвалась цегляний канал на горіщі, і нам треба продовжити вже утепленою сендвіч трубою. Який тут випадок, як правильно робити. Людина не захотіла гільзувати повністю канал, нема там можливості його гільзувати, тому робиться такий перехід. 40 см заглиблюємо, повторюємо січення канала 230 на 130 і потім переходимо на потрібний нам діаметр, а це діаметр 180. Він повинен співпадати. Ну, вираховуючи площу, у нас все виходить. Бачите, трошки більше площа прямокутна, а це 25 434 мм квадратних. Тому все норм. Ми переходимо на 180 діаметр і йдемо вже утепленою трубою 180 280. 50 мм базальтовий мат я тут застосував. Ну, ми вирішили, тут нема сенсу керамічну ізоляцію, тут вже не буде таких надвисоких температур. Фольгірований базальтовий мат 50 мм, внутрішня труба 304 1 мм, зовнішня труба 304 матова 0,5. На платформа розвантажна ми опираємось на цегляний наш канал. І ось починається все з переходу. Потім ставимо тройник для обслуговування на горіщі. Якраз його розташування центр врізки 1,20 м, це досить зручно обслуговувати, заганяти гібкий йоршик для чистки і вниз, і вгору, щоб не вилазити на дах. Кришечка тут повністю заповнена базальтом, вона ніби повторює наш кожух, вона безпечна, заварена з усіх сторін і плотненько повинна закриватися. Криза по центру конька, як я її зазвичай роблю, високий стакан і прорезинений тут хомут я ставлю. Далі, висоту я таку комфортну від верха до верха труби 70 сантиметрів. Якісний верхній конус, де ми закриваємо наш утеплювач. І дашок, зонт ковпак високий, я роблю на чотирьох високих ножках. Нагадаю, оця відстань дорівнює нашому діаметру, щоб він не задавлювався. Неважно, що у нас там внизу, камін, топка. Головне, що ми вираховували, якщо вихлопний патрубок 180, значить все ок, все в нас підходить. Ось такий випадок, якщо у нас обірвався цегляний канал, ми можемо вийти або по центру конька, або збоку, ну, криза буде мати вже інший вигляд.